Як я готую американський суп Corn Chicken Chowder? Мій рецепт відрізняється від класичного, але саме такий спосіб приготування робить його більш рідкішим, а не таким густим, як в звичайному варіанті. Тож я дістала усе, що мені потрібно з продуктів, поїхали, усе по черзі. Перше, що я роблю, нарізаю бекон. Його можна нарізати і таким способом, якщо у вас є ножиці для м'яса. Відправляю це на пательню. Далі цибуля. Я ріжу саме такими шматочками. Опс, я забула про селеру та зелену цибулю. Коли бекон вже трішки підсмажився, додаю ось ще ці два інгредієнти – цибулю та селеру. Все гарненько перемішую і смажу далі. Наступний крок – нарізка курячого м'яса. Розмір шматків обирайте самі. Не забувайте постійно помішувати нашу суміш, бо бекон може пригоріти. Далі додаю часник 2-3 зубчики. Зі спецій це тим'ян та чорний перець. Сіль я зараз не додаю, я зроблю це пізніше. Наступним додаю курячий бульйон. В нас він продається в магазинах, але завжди можна зробити і власний. Додаю 1 літр такого бульйону і чекаю, коли закипить. В цей час я вже підготувала та нарізала картоплю. Далі м'ясо та картоплю кидаю разом. Накриваю кришкою і варю 15 хвилин, помішуючи. Наступний крок – це кукурудза. Я купую таку, називається Creamy Style, але можна і звичайну консервовану. Ви можете трішки перетерти її блендером, але це не важливо. Я пробувала і таку, і таку, завжди смачно. Все гарненько перемішали і спробували на сіль. Якщо бульйон з магазину, додаємо небагато солі. На цьому кроці додаємо склянку вершків. У мене 30% жирності. Перемішала і залишила ще на хвилин 8-10. Кожного разу відкриваючи кришку, ви будете ковтати слюнки, бо лише від одного духмяного запаху вам вже схочеться спробувати цей шедевр. Смачного!